24 військових з Білорусі загинули, захищаючи Україну. На їхню честь в обласному центрі презентували виставку. На плакатах зображені обличчя героїв із коротким змістом про їх життя у мирний та воєнний стан.
Наша задача – это распавесці всем про белорусов, чтобы украинцы чітко усведомляли різницю паміж белорусами и лукашистами. Лукашисты – это те, кто надал свою территорию, да, и падтрымліваюць российскую агрессию. А белорусы – это те, якія тут плечо-плеч с украинцами стоят на защите всего цивилизованного света от Российской империи.
Організацією виставки займались громадські організації, які опікуються військовими із інших країн, та представники музею «Вільна Білорусь з Україною у серці».
Це все ж таки пробуджує в нас нашу віковічну пам'ять. Адже ця боротьба, вона давня, вона віковічна, вона не перше століття триває з Росією, з Московією. І міняється покоління, приходять нові українці на цю землю, а ворог той самий, на жаль.
Побратим та близький друг двох із загиблих каже, через цензуру у Білорусі та повний контроль населення вони приїхали до України, аби хоч так боротись проти Росії та показати, що білоруси не погоджуються із діючим режимом.
Вони мені розказували, як там то все контролювалося. За ними слідкували, їх висліджували, дивилися, щоб там більше ніж певна кількість людей не кучкувалася. Це все вже було під контролем їхньої там поліції. Вони абсолютно ніяк не могли виражати свої якісь бачення того, яка має бути країна.
Демонструють плакати уже в 17-те. Виставка подорожує містами України та Європи. Відвідати та віддати шану полеглим військовим можна протягом 2 тижнів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».